Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ми продовжуємо розмовляти про нереалізовані проекти України, і у цьому відео мова піде про міжміський донбаський тролейбус. Додаючи даний проект до нереалізованих, я засумнівався, а чи слід взагалі вважати його таким, адже міжміська лінія тролейбусу була на декілька кроків від тендерів та проєктування, і оголошено було про неї зовсім нещодавно. У даному проєкті були зацікавлені представники європейських фінансових інституцій. Але, на жаль, чи на щастя, до побудови лінії перед повномасштабним вторгненням так і не прийшли. Але це не заважає нам поговорити детальніше про цей проєкт, бо він заслуговує уваги у контексті післявоєнної відбудови Донеччини. Давайте подивимось на проєкт міжміського тролейбусу Донбасу. Донбаський тролейбус. Назва умовна і об'єднує собою північну частину Донецької області. Вона передбачає поєднання тролейбусом одразу чотирьох міст Донеччини, які розташовані на короткій відстані між собою. Це Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка та Констянтинівка. Ці міста тісно пов'язані між собою економічно і утворюють разом Краматорську агломерацію, сумарно в якій проживає більше п'ятисот тисяч громадян. Між містами агломерації зараз відсутнє якісне транспортне сполучення, хоча відстань між ними досить невелика – три з половиною кілометри від Слов'янська до Краматорська, п'ять з половиною кілометрів від Краматорська до Дружківки та вісім від Дружківки до Констянтинівки. Відштовхуючись від наявної схеми проєктованої лінії, яку продемонструвало Міністерство фінансів України, можна помітити, що тролейбус поїде не по автомобільному шляху, а по альтернативним вулицям, які у свою чергу з'єднають ще і сільські селищні громади, які економічно прив'язані до сусідніх міст, але позбавлені якісного і багатомісткого громадського транспорту. Як от, наприклад, селище Ясногірка, яке знаходиться на лівому березі Казенного Торця біля Краматорська, а також Красноторка, Малотаранівка, Кіндратіївка, Олексієво-Дружківка та Осикове. Тобто, окрім прокладання тролейбусної контактної мережі, буде передбачено реконструкції проїжджих частин, щоб належним чином підготувати вулиці до тролейбусного руху. Також це певним чином стане альтернативою пересування автотранспорту на випадок капітального ремонту шляху аш двадцять Слов'янськ-Маріуполь. Передбачається, що нова лінія стане передумовою об'єднання вже існуючих тролейбусних систем. Так, урядом передбачалось інтеграцію Краматорського та Слов'янського тролейбусів до єдиної системи агломерації. Це непросто, особливо у контексті управління локальними маршрутами, але можливо. Тим більше, в Україні вже є досвід таких міжміських ліній. Це Кримський тролейбус – унікальна система, яка поєднує електротранспортом Сімферополь, Алушту та Ялту. І окрім лінії, що поєднує південний берег Криму з Сімферополем, керує міськими маршрутами.
Тож у порівнянні з Кримом проект Донбаського тролейбусу виглядає навіть простішим у реалізації. Усього протяжність основної лінії сягає сорока восьми кілометрів. Проект Донбаського тролейбусу розділений на два етапи. Перший і основний – це маршрут Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Констянтинівка. А у перспективі цю мережу пропонується продовжити другим етапом на північ, до туристичного магніту Північного Донбасу, місто Святогірськ. У дві тисячі двадцятому році тоді заступник міністра фінансів Олександр Кава обговорив потенційне залучення кредитних коштів з представниками Європейського інвестиційного банку. Переговори пройшли успішно, і представники Є І Б висловили свою зацікавленість проєктом. Але через війну проєкт Донбаського тролейбусу довелось відкласти у шафу. Після перемоги України у проєкту є шанси на реалізацію в будь-якому випадку, адже об'єднана тролейбусна лінія забезпечить чотири міста стабільним міжміським маршрутом, і вона необхідна перш за все бізнесу, працівникам підприємств, які живуть умовно в Дружківці, а працюють у Краматорську. Цю функцію виконували човникові електрички, але вони орієнтовані на початок та кінець робочого дня, а в інший час це місце займають міжміські маршрутки. Тролейбус натомість може перевозити людей протягом усього дня. Також єдина тролейбусна система може дати поштовх розвитку у містах, де електротранспорт був ліквідований раніше. Так, наприклад, у Константинівці до дві тисячі шістнадцятого року працював трамвай, що покривав більшу частину міста. Тролейбусна лінія може дати новий виток розвитку транспортної системи Константинівки і зв'язати з іншими містами Донеччини. По перевізній здатності він підходить цьому місту, і тим більше у реалізації він набагато дешевше, ніж трамвай. Донбаський тролейбус є цінною інвестицією у відбудову та подальший розвиток Донеччини. І я вірю, що після перемоги України та Збройних сил ми обов'язково повернемось до реалізації цього проекту.
На цьому все. Я вам дякую за увагу. Підтримайте моє відео лайком, коментарем та підписку на канал. Таким чином ви зможете поширити транспортний україномовний контент на Ютубі. З вами був Макс і до нових зустрічей!